Коли я звернувся десь місяця два-три пройшло до одного з керівників, це була не перша особа, але та людина, котра там багато чого вирішує в ОТГ Кременчук, з пропозицією, може досить, може треба починати працювати. Він мені отут на клітині східній сказав, з тобою ми працювати не будемо, ти нас не влаштовуєш. Ну, добре, кажу. Тобто, зрозумійте правильно, вони блокують діяльність органу місцевого самоврядування. Вони блокують роботу військової адміністрації. Розумієте? Вони тратять бюджетні кошти на те, щоб зводити щоти з керівництвом району. Співпраця одного з 12 ОТГ найбільшого, що входить в склад Кременчуцького району, як я бачу із того, що я бачу, якщо ви маєте на увазі адміністрацію, дуже цікаво. Чому вона цікава? Тому що якщо у очільника, у керівника двох політичних сил партії «За майбутнє» і партії «Слуга народу» щось не виходить, то крайнім завжди роблять райони. Коли були вибори останні, то одна людина формувала списки двох політичних цих партій. І як наслідок, це повністю підконтрольні люди, якщо ми маємо на увазі склад депутатського корпусу Кременчуцької районної ради, одній особі, яка і контролює так само місто Кременчук. Щодо того, якщо щось не по-їхньому, то все, крайній район. От я, наприклад, вам скажу от один з прикладів. Кременчуцька районна рада на виконання вимог чинного законодавства передала архівні фонди трудові на всі ОТГ, які тут зберігалися. Всі ОТГ, звичайно, розуміючи, що це соціально відповідальна справа, що це видача довідок, відповідно до яких людям нараховується пенсія, забрали свої архівні фонди, окрім одного ОТГ, ОТГ міста Кременчук. Коли я десь півроку назад на нараді, яку проводив пан Пронін і пан Біленький, в Решетилівці, напевно, то було так, звернувся до очільника ОТГ Кременчук з проханням забрати архівні фонди, бо стоять черги людей, які хочуть отримати довідки. На що він сказав, у нас немає міста, я його приймати взагалі не буду і роби, що хочеш. На останній сесії ОТГ Кременчук один із об'єктів, який ми передали на ОТГ Піщане, сесія не надала землю з незрозумілих причин. А це не надходження податків в бюджет міста Кременчук. Тобто, розумієте, створюються штучні перешкоди в реалізації тих чи інших програм Вони і нам створюються, і ОТГ створюються, і місто Кременчук недоотримує певні кошти в бюджет. Оце один із елементів, як працює місто Кременчук з районом. Перешкоджання таке тому, що, на моє особисте переконання, і не лише моє, що вони не вміють програвати. Коли керівники міста Кременчук програють, вони це висвітлюють як щось незрозуміле. Вони перекручують факти, поплюжать інформацію, погрожують, тиск адміністративний тиснуть на тих, хто в них щось виграв. Пов'язано ще з тим, основна причина, вони хочуть мати контроль над всім. Одна людина. І це не позиція президента. Просто так трапилося, що одна людина контролює дві політичні сили. Також мають сателітів в різних політичних силах. Подивіться список депутатів районної ради. Партія «За майбутнє» і «Слуга». Хто входить в склад?